Вітаю усіх, хто в цю хвилину зараз з нами в ефірі «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. І цього року в Івано-Франківській громаді реалізовується програма розвитку місцевого самоврядування. Спільно коштом громадські організації, ОСББ чи інші бажаючі мали змогу долучитися до, зокрема, покращення інфраструктурних чи інших умов на територіях чи у будівлях, де вони перебувають, або ж стосувалися волонтерства, освіти чи культури. Минулого року зі зрозумілих причин програму було поставлено на паузу. Як вона відбувалася цього року, ми спробували дізнатися у секретаря Івано-Франківської міської ради Віктора Синишина.
Минулий рік, ми знаємо, не проводили цю програму через воєнний стан. Позаминулий рік бюджет був 5 мільйонів і така ж сама цифра на цей рік. Тобто бюджет складає 5 мільйонів гривень. Враховуючи те, що дуже була велика активність мешканців, дуже багато подали проєктів, і це подано понад 119 проєктів і задоволена набагато менша частина. Власне, тому, якщо взяти номінації, це тільки 64, грубо кажучи, половина стали переможцями. Як в частині ОСББ 62 подали проекти, а всього-навсього 24 стали переможцями. Тому десь спільно з міським головою обговорили це питання, що якщо все нормально буде у нас, то на слідуючий рік плануємо збільшити суму бюджету на цей конкурс проєктів і програм.
А скільки проєктів отримали фінансування?
Всього визначено переможцям 64 проекти.
А в яких долях відбувається співфінансування?
Співфінансування відбувається 70 на 30, тобто 70 оплачується з міського бюджету, 30% оплачується від громади.
Угу. А якщо, до прикладу, розглядати ось ці проєкти, то за якими критеріями відбирались переможці?
Ну, у нас є декілька номінацій. Вперше ми ввели цьогоріч номінацію, це на відключення від централізованого опалення. Ми знаємо, що у нас є проблема, тобто і багато хто з людей хоче відключитися, і розуміємо, що найбільшою проблемою є власне будівництво або виконання технічних умов газопостачальної організації, це дороговартісні об'єкти, тому всіляко допомагаємося різними методами допомогти мешканцям, аби все ж таки вони змогли перейти на індивідуальне опалення. І, власне, там було 7 проєктів, і всі 7 були якраз задовольнили, тобто всі стали переможцями.
Тобто там вже не вибиралося, бо не було, в принципі, з чого. Але якщо би було більше проєктів подано, то ми б все ж таки умова була наявність технічної документації, наявність дозволу міської ради на відключення від централізованого опалення, наявність погодження мешканців про відключення, тобто ряд документів, які дійсно вказують на те, що люди готові і вже йдуть, здійснили певні кроки для того, щоб відключитися. Також у нас були 5 проєктів ГО БО міської ради, всі вони також стали переможцями. Тобто ми переважно у нас йде все на цей рік, ми знаємо, що йде як війна, і це воно вперше під час війни, це все волонтерського спрямування. Ну, найбільше це такі по ємності, по кількості проєктів, це номінація ГО БО освіти при закладах освіти і ОСББ, ЖБК і БК. Тобто це найбільше було подано проєктів, і десь близько половини кожної номінації було визнано переможцем, оскільки враховуючи те, що була мала сума. Освітянські ми все ж таки вибирали, знову ж таки, враховуючи військовий стан, то ми вибирали пріоритет по влаштування укриттів. Тобто десь є, що влаштовували системи вентиляції, десь є, що влаштовували захисні споруди, десь проводили ремонт інженерних мереж в укриттях. Тобто це було, власне, і пріоритетом. Ну, на жаль, всі не задовільнились проекти, але дійсно це на слідуючий рік, як я говорив, що будемо розглядати можливість про збільшення. Стосовно проєктів ОСББ, ЖБК і БК, то знову ж таки пріоритет було все ж таки енергомодернізація житлового будинку. Тобто, враховуючи те, що і відключення світла, і знову ж таки проблеми з опаленням. Ми не знаємо, як буде це на слідуючий рік, тому якраз віддавалося пріоритет заміна вікон на сходових клітках, ремонт покрівлі, заміна електричних мереж, заміна освітлення в житлових будинках. Тобто все спрямовано на те, щоб покращити енергоефективність даного будинку. Тобто були проекти, які подані там ремонт сходової клітки, або там влаштування клумб навколо будинку. Тобто ми розуміли, що це є не пріоритет і не є на часі, оскільки є люди, які дійсно покрівля тече, або електромережі вже в зношеному стані. Тому це вибиралось по такій пріоритетності.
А щоб проєкти було написано грамотно і мали більше шансів на перемогу, в рамках програми розвитку місцевого самоврядування було проведено навчання учасників.
Тобто навчання полягало, власне, в правильності подання проекту. Тобто говорилося, що треба подати, на чому ми відразу виставляли пріоритети, що ми готові прийняти, тобто на комісії розглядати, як правильно назвати, як проводити роботу, тобто підготовчі, щоб вже провести бесіду чи з підрядником, чи з людиною на місці, яка би виконувала ці роботи. Тобто, щоб Максимально скоротити час після визнання переможцем, щоб вони якомога швидше могли реалізувати цей проект. Бо якщо люди би просто написали проект, так, їх визнали переможцем, вони тоді ходять, шукають, хто би що зробив, як би це зробив. Тобто, щоб вони за цей час вони вже підготовлені прийшли, і в разі, от тільки як їх визнали переможцем, вони відразу приступали до реалізації своїх проєктів.
Через війну, розв'язану Росією, багато програм у минулому році не працювали. Відновилися у 2023-му, але можна все ж прослідкувати тенденції відмінності із 2021.
Ну, воно десь приблизно одинаково, тенденція більш-менш в одинаковій кількості. В межах 100, 120, 130, є різні роки, є різні номінації, десь якісь більше, десь якісь менше. Ну, найбільше, як завжди було, це заклади освіти і ОСББ, ЖБК. Це найбільше. Єдине, що змінилося, все ж таки пріоритетність. Якщо попередні роки, особливо ОСББ або там освіта було влаштування якихось певних класів, або влаштування там заміна якогось енергозбереження, тобто заміна світильників або ще щось, то на цей рік більшість пріоритетів все ж таки по влаштуванню укриттів. Тобто все спрямовано на те, щоб безпечніше і комфортніше було перебувати в разі необхідності в укритті. А ОСББ, ЖБК знову ж таки розуміють зношеність мереж і вже цілеспрямовано йдуть в більшості вже проєктів, подавалися саме на модернізацію свого житлового фонду, тобто або ремонт покрівлі, або заміна вікон, або інших інженерних мереж заміна.
Віктор Синишин стверджує, дуже важливим є те, що проєкти реалізовують співфінансуванням.
Насправді дуже багато. Цьогоріч ми не очікували на таку активність, і це дуже добре, бо все ж таки громада розуміє, що потрібно щось робити. Чим добре цей конкурс, десь я неодноразово зазначав в різних інтерв'ю і виданнях, це добре, тому що люди дають свою частку. Тобто люди дають 30%. І коли повністю місто щось зробило, люди не так цінують це і не настільки можуть, скажімо, бережно відноситися до цього. А коли вони вже вкладають свої кошти, тобто хоч тих 30%, але це є кошти, і вони вже починають більш детальніше дивитися до сусідів, до дітей, казати, то не можна робити, то не чіпати, то не псувати і тому подібне. Бо є і заміна ліфтів, заміна кнопок, тобто це все однозначно вже по-іншому сприймається. Ну, психологічно, воно десь на психологічному рівні воно так є.
Отож, завжди є можливість покращити житлові умови, реалізувати волонтерські чи освітні проєкти, тим більше, коли на допомогу приходить матеріальна підтримка від громади. Про програму розвитку місцевого самоврядування нам розповів секретар Івано-Франківської міської ради Віктор Синишин. А я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі. Побачимось.